Друзі, я вас вітаю. Канал квантової психології і таро. Сьогодні ми будемо дивитись ваші приховані я. У кожної людини є особистість, яка складається з різних субособистостей. Ось хтось уже проситься на розклад. Той, хто ніяк не може з чимось визначитись. Для цих людей він сьогодні, скоріш за все, підійде. Можливо, хтось не знає, хто він насправді. Можливо, хтось каже цій людині, ти такий, а людина каже, хіба я така, або хіба я такий, ні, я не такий абсолютно. І роблю я ці речі не тому, що ви так думаєте, а тому що в мене є своя причина. От сьогодні ми все це з вами розглянемо. 5 позицій беремо. Яка частина вас застаріла, що більше вам не служить? Візьмемо це і 3 цих карти. Далі. На що вам варто звернути увагу свою? Що потрібно вам змінити в своєму житті? Далі, як інші люди бачать вас, як бачать ситуацію, в якій ви знаходитесь, що збоку видно. Хочу дві, нехай буде дві. Далі, на що вам варто звернути увагу, що взяти з собою в майбутнє? Тобто, як поводитись в майбутньому, як чинити в майбутньому. Можливо, покажуть нові я ваші, які треба проявити або змінити, трансформувати якось їх. І коли ви почнете діяти, які будуть результати? От почнете ви по-новому себе показувати в суспільстві, наприклад, або усвідомлювати, діяти почнете якось по-новому, що зміниться?
Яким буде результат? От зараз все це і подивимось з вами. Починаємо. Отже, яка частина вас застаріла? Тобто, що вам більше не потрібно в вашому житті, що треба було б прибрати? Показують рефлексію. Тобто, хтось дуже сильно, можливо, завис в тому, щоб самоусвідомлювати себе. Хтось постійно займається тим, щоб зрозуміти, хто він, для чого хоче хтось стати майстром. У когось дуже багато ідей різних. Іноді людина зависає просто в таких ситуаціях, коли щось з минулого її постійно затягує назад. Тобто, начебто, тільки людина вийшла з того стану, потім знову туди заходить, в якусь темряву, в щось незрозуміле, в щось, що являється прихованим. І це досить тривалий період часу вже відбувається. Треба було б вже щось виправити, щось змінити, а людина знову і знову заходить в той самий стан. Тут показує, треба було б майстром стати, різні ідеї придумувати, щось робити. Комусь не вистачає просто ідей правильних, розуміння, комусь не вистачає інформації, імпульсу зсередини. Хтось не знає, як стати новим, що не так з собою. Тобто ніяк не може зрозуміти всього цього. Показують майже те саме, що я сказала. Ієрофант перевернутий у нас говорить про те, що або неправильно людина себе усвідомлює, неправильно щось робить в своєму житті, або хибні якісь теорії вона використовує. І те, що вона далі робить, використовуючи такі знання, приводить її в такий стан, коли вона дуже сильно страждає, переживає, совість її мучає. Щось робиться неправильно. Тут хтось сидить і гризе, це совість мучає, сама себе гризе і так далі. Тобто існує певний деструктив, емоційний в першу чергу, від того, що людина щось неправильно робить. Тобто вона робить, але це хибні вчення, які проявляються неправильно. Наприклад, є певний рецепт щось зварити, але рецепт з самого початку, кажуть, неправильний, тому не виходить дана страва, не виходить у людини зробити в житті те, що вона хоче, не виходить здобути певну майстерність.
Хтось не може собі чоловіка знайти такого, який міг би мати розум, здібності, реалізувати все дуже добре, ідеї такі гарні постійно знаходити, проявлятись досить гарно. У когось приховане все це, і треба, щоб воно вийшло вже на поверхню нарешті. На що варто звернути зараз увагу, щоб ситуація змінилась? В першу чергу, кажуть, потрібно звернути увагу на те, що інші люди для вас роблять. Тут показують чоловіка, який прийшов все ж таки і щось робить для вас. Можливо, є люди, які хочуть вам допомогти, хочуть, щоб справдились ваші сподівання. Ви сидите, чекаєте, думаєте, що зусилля ваші і мрії, надії, вони марні. Хтось може думати, що ніколи такий чоловік не зайде в життя. От вона тут стоїть вся в халаті, в бігудях і думає, все марно, не прийде вже такий чоловік. І бачите, що відбувається. Таким чином вона знаходиться в певній залежності, коли її бажання не виповнюється, перевернута дев'ятка кубків, і блукає такими лабіринтами, то що являється неправильним. Оці марні надії, які вона постійно крутить в своїй голові, що нічого не буде, нічого не вийде, нічого не відбудеться, бажання не виповняться. Тут не обов'язково хтось має зайти в життя, наприклад, чоловік в життя жінки. Тут може навпаки зайти жінка в життя чоловіка. Тут можуть бути різні способи для того, щоб щось здійснилось. Тому що ця карта у нас говорить про те також, що ми можемо нарешті починати щось робити, ми можемо діяти. Але якщо ми думаємо, що це марно, ну марно, все одно я 5 разів вже пробував, нічого не виходить. Ну ти маєш 1005 попробувати. От спробуй 1005, 1006 раз, 1007 і так далі. То, можливо, на 1111 якраз вийде. Але людина думає, ні, нічого не вийде. От що треба звернути, на що треба увагу звернути, що змінити. Оці думки, які ви постійно, ви залежите від них, це так проявляється темна сторона, 15-й аркан. Нічого не вийде, все марно. Я вже тут по цих лабіринтах 25 років хожу. Ну, наприклад, да, людина каже. Все марно, нічого не буде, нічого не зможу зробити, не виходить, не вмію, не виходить. Кажуть, це неправильні думки, це неправильний підхід до того, щоб виповнити своє бажання. Таке приховане «я» вам, це як програмка всередині вас, вона заважає вам.
діяти. І кажуть, ви тому впадаєте в такі рефлексії, в такі стани, коли вас затягує знову туди. І тому знову хтось щось не отримує, і хтось знову нещасливий. Далі. Як інші люди бачать цю ситуацію? Як інші люди бачать, що це ситуація певного вибору зараз для вас, коли вам потрібно нарешті визначитись, з тим партнером бути чи з іншим. Зробити вибір, в яку сторону вам піти, влаштуватись на цю роботу чи на іншу. Тобто тут відбувається у вас в житті, інші люди бачать доленосний певний вибір. Коли ви цінуєте дуже сильно свою незалежність і, врешті-решт, вже готові вийти з стану залежності, з цього стану деструктиву. Тут 15-й він перевернутий, тобто людина вже виходить. Вже починає розуміти свої помилки, неправильний спосіб поведінки, про щось вона шкодує вже і хоче звільнитись від всього цього. Ага, от тут показують, тут дві карти, не просто так вони попросились. Кажуть, людина починає бачити шлях. Бачите, тут до зірки рухається. Повзе, але все ж таки надію вже має, кажуть. Не думає, що це марно. Вже починає рухатись туди, куди треба. Є такий вислів, якщо ви не можете отримати свою ціль, все одно рухайтесь, все одно йдіть. Не може йти, значить повзіть. Не можете повзти, значить ляжте по направленню до здійснення цієї мрії. Але все одно не втрачайте надії. От тут якраз це відбувається. Тобто, як бачать люди, що ви нарешті вже, кажуть, звільняєтесь від такої ситуації складної в вашому житті. Вона, можливо, досить тривалий період часу, ні туди, ні сюди. То так, то сяк. І ніяк воно не вирішувалось у вас в плані домовленостей певних з іншими людьми, в професії або в особистому житті. Тут, кажуть, вже люди бачать, що приходить час звільнення вас від певних деструктивних програмок. Ви маєте вже надію і рухаєтесь до якогось свого світлого, щасливого майбутнього. Хтось до партнерства в коханні, хтось до гарних партнерських стосунків в роботі, хтось до якоїсь самореалізації, хтось може нарешті вже щось зробити в своєму житті, те, що він хоче. Тобто тут відбувається момент виходу з деструктиву, показують, і люди інші вже це бачать. Можливо, ви не бачите. Якщо люди бачать, якщо вам говорять про це, дослухайтесь. Можливо, через цей розклад ви зрозумієте, що ви виходите вже з цього стану і будуть вирішені вже ваші проблеми. Далі.
Що буде в майбутньому? Як складеться майбутнє? Кажуть, ви з рефлексії перейдете в фертильність. Що це означає? Ви нарешті зможете вже реалізувати ваші задуми. Тобто, якщо по цій карті людина постійно знаходиться в обдумуванні, осмисленні, самоусвідомленні, копається в собі, розуміє себе в світі і все інше, то тут, кажуть, вже зрозуміла і починає матеріалізувати себе. <clears throat> Починається певна зона комфорту, кажуть нарешті. Зона комфорту, коли можуть бути гарні стосунки, коли відбувається радість, відкритість один одному, коли може формуватись спільний дім, коли жінка може вийти заміж нарешті, коли з'являється, наприклад, життєва сила реалізувати певні задуми і мрії. Тобто приходить досить комфортний час для реалізації. Хтось виходить вже нарешті з стану відлюдника. <clears throat> Досить довго людина могла там знаходитись, і це було досить важко. Досить важко і складно. Тому вам варто зрозуміти, якщо вам було важко, якщо нічого не вирішувалось, якщо довго ви були самотні, не знаходили партнерства, то вже приходить час звільнятися від всього цього. У вас з'являється життєва сила і здатність отримати таку ситуацію, коли ви можете досягти того, що вам хочеться. Далі, що буде все ж таки, якщо ви будете вже діяти? Вийдете з вашої цієї рефлексії, коли ви думаєте про те, що ви нічого не зможете зробити, що нічого не вийде в вашому житті, вже пізно, або вже сили немає, або можливостей, або час пішов. Ну, такі можуть бути різні думки. Люди навіть інші бачать вашу можливість збоку, дивляться на вас і думають, вона може. І карти показують, що в майбутньому ви можете щось зробити своїм життям. Не треба зневірюватись, не треба думати, що зусилля марні. Вони не марні, не марні. Отже, що буде, якщо ви почнете все ж таки діяти? І тут карта дії. Ви будете діяти, все ж таки кажуть. Ви отримаєте віру в себе, ви візьмете реванш. Тут карта, яка про це говорить. Пробували, пробували, не виходило, але берете знову шанс, реванш берете і отримаєте успіху. Бачите, вони досягають успіху. Або ви в парі будете, або самі, але все одно візьмете реванш і досягнете успіху.
Що буде? Будуть змінюватись люди навколо вас або ви. В майбутньому, кажуть, будуть змінюватись жінки навколо вас. Ті жінки, які не могли досягти щастя в коханні, тут перевернута королева кубків у нас, ті жінки, які не могли досягти матеріального і соціального забезпечення і статусу. Королева пентаклів у нас жінка, яка має або гарну роботу, або родину, дітей і так далі. В неї все під контролем в плані матеріальному. Кубкова – це кохання, наповненість почуттями. Якщо цього не мали, кажуть, берете реванш, зірка знову показують нам зірку. Тут вона також була, ось вона і тут, бачите? І починаєте рухатись, діяти, змінювати свою енергетику всередині себе. Тобто, якщо раніше ви думали, що ви не зустрінете кохання, зараз ви маєте думати і все робити, і відчувати, що ви живете вже в коханні, і поруч із вами рано чи пізно все одно буде чоловік, який буде вас кохати. Якщо у вас не було матеріального забезпечення, ви маєте думати, що у вас обов'язково буде гарна робота, ви зможете творчо проявити себе, реалізувати, тому що карта імператриці якраз, фертильність про це говорить. Життєва сила з'являється, приходить, ви зможете матеріалізувати, заробити, купити, придбати. Хто хоче родину дітей народити, тут показують багато діток у неї. Той, хто в нормальному такому ще фізичному стані, хто готовий і дозволяє здоров'я, той зможе це зробити. Або хтось захоче всиновити дітей і стати матір'ю, можливо, для інших дітей чужих, не своїх власних. Але вони стануть справжніми. Тобто хтось візьме реванш і отримає від цієї діяльності позитивний результат. Тобто, що буде, якщо ви почнете діяти? Ви досягнете змін. Чітко карта показує, ви досягнете змін позитивних. Буде перемога в вашому житті, ви отримаєте нарешті те, чого бажали. Таким був цей коротенький розклад, і я вам показала вашу приховану таку частину, яка не показується. Вона присутня в свідомості, в емоціях, постійна реакція відбувається всередині вас, і воно крутиться, крутиться енергетично, емоційно, вібраційно в вашому полі. І нічого не відбувалось. От після такого розкладу можете передивитись його декілька разів. У вас всередині почне усвідомлення змінюватись, що треба робити, не втрачати надії, докладати зусиль, ніщо не марно і діяти, рухатись. Поки ми живі, ми можемо міняти своє життя.
Тому, будь ласка, світ змінюється навколо вас, коли змінюєтесь ви. Пам'ятайте про це. І робіть своє життя, робіть, карта діяльності. Робіть своє життя таким, як ви хочете. Не сидіть, не думайте, що все пропало, все марно, вже нічого не буде. Все може бути. Все може бути. І трапитись може що завгодно. В найнесподіваніший момент. Щось реалізується з того, про що ви мрієте. Отже, бажаю вам реалізації ваших задумів. Будьте щасливі, мирного неба!